Минулої доби бойові дії зафіксовані у трьох точках контрольованої Україною території Луганщини. Про це повідомив очільник області Геннадій Москаль. За його словами, перестрілки з автоматичною зброєю періодично спалахували на околиці Трьохізбенки біля мосту через Сіверський Донець. Крім того, на автодорозі Бахмутка поблизу 29-го блокпосту тривали обстріли із застосуванням мінометів. А на околицях Кримського бойовики гатили по позиціях наших військових з автоматів та кулеметів. На щастя, ніхто з мирних мешканців не постраждав, руйнувань житла та інфраструктури також не зафіксовано. У решті гарячих точок області дотримувався режим бойової тиші. Водночас вчора в станиці Луганській бойовики почали будувати опорний пункт безпосередньо перед мостом через Сіверський Донець, причому на березі, який контролюється Україною. У відповідь на такі дії бойовиків українські військові також почали зводити укріплення перед мостом. Поки що бойової активності між обома сторонами немає. Відстань між блокпостами бойовиків та українських військових наразі становить близько 300 метрів. У свою чергу нашим військовим вдалося відновити сполучення між Слов'янськом та Артемівськом. Наразі там встановлено тимчасовий понтонний міст, яким можуть пересуватися навіть вантажівки. Про це розповів голова адміністрації Держспецтрансслужби Микола Мальков.
Единственный наплавной парк НЖМ-56 есть в Державной специальной службе транспорта. Значит, особенность этого парка заключается в том, что он предполагает переправлять не только гусеничную колесную технику, но и железнодорожные составы с военной техникой. Значит, время наводки моста порядка 2 суток, протяженность моста порядка 500 метров.
Поки не буде відновлено основну транспортну комунікацію, понтонний міст буде слугувати основним каналом для сполучення Слов'янська та Артемівська.